Вітаю, шановні глядачі та підписники у нас на каналі. У ремонті хочемо показати вам ось такі нам жіночка принесла свої улюблені черевики. Каже, їм дуже багато років, але вони дуже їй зручні, приємно їх носити. Але вже підошва постиралася, і вона хоче їх врятувати, тобто ще походити. Отже, принесла на заміну підошви. Попросила підібрати якусь модельку. Ось дивіться, ми зняли стару, підібрали нову модельку. Ось таку. Форма майже як і була. Ось так це все буде виглядати. Показали клієнтці, їй все сподобалось. Легенька підошва. Отже, будемо міняти. Як замінимо, у другій половині ролика покажемо вам результат. Ну що, шановні друзі, закінчили ми це замовлення. Нагадую, звернулася жіночка, клієнтка наша, із проханням замінити підошву в її улюблених черевиках. Ми підібрали модельку підошви ось таку, з таким малюнком, показали її перед роботою клієнтці, їй все сподобалось, тому дала добро на роботу і ми їх замінили. Проклеїли та прошили по колу. Звичайно, на обидвах це все зробили. Отже, замовлення виконано. Будемо їх ставити на полицю, віддавати клієнтці. Вам гарного дня. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Будемо вдячні за лайки та підписки. На все добре, до нових зустрічей.